Вітаємо в огляді шістнадцятого туру Української прем'єр-ліги. Друге коло стартувало дуже результативно, і ми оглянемо усі найцікавіші події, розберемо суперечливі моменти і насолодимося голами. Влаштовуйтеся зручніше. Розклад матчів шістнадцятого туру до вашої уваги, а ми попросимо вас вподобати це відео, адже це сприяє популяризації україномовного футбольного контенту в Ютубі. І не забудьте підписатися на наш канал, адже з нами цікаво. Центральний матч туру – це друга за тиждень зустріч лідерів української прем'єр-ліги «Динамо» та Олександрії. Кияни грали першим номером, гості намагалися загрожувати їм у контратаках. Якось тут, коли Безерра втік і невлучно пробив. «Динамо» відкрило рахунок на тридцять шостій хвилині. Буяльський подав з кутового, Попов пробив головою. Перший гол Дениса цього сезону У П Л, але й пасивність гравців Олександрії під час стандарту біля своїх воріт відверто дивує. А ще до перерви господарі збільшили свою перевагу. Ванат отримав м'яч за межами штрафного, зробив ривок і пробив у дальній кут. Форвард «Динамо» продовжує претендувати на захист звання найкращого бомбардиру української прем'єр-ліги. А в дебюті другого тайму рахунок міг стати навіть розгромним. Бражко віддав з глибини на Ваната, той ніби необачно прострелив, Волошин підхопив і подав глибину, куди набіг Бражко. Однак гол не зрахували через офсайд у Ваната. Найкращий момент Олександрії був на п'ятдесят третій хвилині, коли Калюжний вивів Ковальця віч-на-віч з Бущаном, проте капітан гостей програв цю дуель воротареві. І «Динамо» таки забило третій. Михавко виконав лонгбол, Михайленко зачепився за цей пас і покотив на Ваната, який завершив ударом з близької відстані. У Владислава Ваната вже дев'ять голів цього сезону, і своєю результативністю він заслуговує на ваш лайк. А ось тут Козак вивів Безерру на рандеву з Бущаном. Бразилець обійшов воротаря, але скоротив собі кут та не влучив у ворота. Кияни могли робити рахунок зовсім непристойним. Після розіграшу кутового м'яч потрапив до Караваєва, той хитнув суперників і пробив за меж штрафного, а Єрмаков не без проблем дістав. Переконлива перемога команди Шовковського у матчі лідерів «Динамо Олександрія» три нуль.
Шахтар та Ворскла зустрічалися аж у четвер, щоб у гірників було більше часу на підготовку до матчу проти Баварії в Лізі чемпіонів. Команда Пушича вийшла вперед на тринадцятій хвилині. Удар Криськіва було заблоковано. М'яч відскочив до Невертона і від нього полетів у ворота. Ісенко спробував відбити ногою, але бразилець все ж таки забив. Тепер у Невертона два голи та стільки ж асистів у матчах У П Л цього сезону. А на двадцять першій хвилині Судаков збільшив перевагу гірників, замкнувши головою навіс від Тобіаса. Георгій з вісьмома голами продовжує змагання в бомбардирських перегонах. Шахтар забезпечив себе перемогою ще до перерви. На тридцять шостій хвилині це Траоре обігрався з Криськівим поблизу штрафного і пробив з гострого кута. Буркінієць забив лише свій другий гол у цьому сезоні української прем'єр-ліги. По перерві гірники традиційно встигли привести. Ось тут Різник невдало обігрався з Марлоном, Скляр запресингував бразильця, що ледве не перетворилося на гол Нестеренка. А згодом з'ясувалося, що голкіпер Ворскли Павло Ісенко зазнав серйозне ушкодження. Вибиваючи м'яч, він травмував меніск. Тепер голкіперу потрібна операція. Замість нього на поле вийшов двадцятиоднорічний Олександр Домолега. А на сімдесят шостій хвилині Ворскла відіграла один гол. Нестеренко пройшов Вінісіуса, увірвався до штрафного майданчика і пробив повз Бондаря у дальній кут. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у шістнадцятому турі, пишіть Нестеренко у коментарях. До речі, спрогнозуйте, яким буде рахунок у матчі гірників з Баварією. А поки Шахтар Ворскла три один. Чорноморець без досвідчених Бутка та Петряка приймав Кривбас і міг відкривати рахунок на шістнадцятій хвилині під час розіграшу кутового. Однак Маханьков потягнув дальній удар Сігєєва. А ось тут Попов самостійно втік у контратаку з власної частини поля, проте не зміг завершити свій сольний прорив прицільним ударом. Кривбас відповів на двадцять сьомій хвилині. На завершенні виявився Шевченко, але пробити якнайкраще не зміг, адже послизнувся. Наполегливість господарів була винагороджена на тридцять четвертій хвилині, і цього разу розіграш кутового став результативним. Єрмаков скинув з ближньої стійки, Скива виявився сам і замкнув. Це вже другий гол в У П Л для двадцятиоднорічного центрального захисника Чорноморця. Однак уже невдовзі рефері призначив пенальті у ворота господарів після падіння Кузика в єдиноборстві з Кайо. Стверджувати щодо грубих дій бразильця у власному штрафному не будемо, але ногу суперника він все ж таки зачепив, хоч і той, здається, дещо додав фарб своєму падінню. Ну а Ілич з позначки встановив паритет. Цікаво, що ще до перерви Кривбас уже був попереду. Гості втікли у контратаку, гравець Чорноморця ледве не порвав футболку супернику, а Микитишин вийшов віч-на-віч з воротарем та переграв його.
Артур відзначився першим голом у поточному розіграші української прем'єр-ліги. А невдовзі він міг відзначитися і дублем, коли в дотик підсікав м'яч над воротарем, але не влучив у ворота. Хороший момент, щоб збільшити перевагу гостей, був у Кузика. Він бив після розіграшу кутового, проте Рудько відбив ногами. Хоча Кривбас таки забив третій і відзначився Єгор Твердохліб головою. Єгор забиває шостий гол у четвертому матчі поспіль і заслуговує на ваш лайк, а загалом на його рахунку вже сім голів у поточному сезоні У П Л. В підсумку Чорноморець Кривбас один три. До візиту в гості до Карпат Верес не програвав десять турів чемпіонату поспіль, але перший гол пропустив уже на третій хвилині. Це Чачуа заштовхнув м'яч у сітку фактично з лінії воріт. Гості відповіли на п'ятнадцятій хвилині. Степанюк прострілював з нульового кута, Кемкін відбив ногами. А невдовзі господарі збільшили свою перевагу. Мірошніченко подав з лівого флангу, Підлепенець замкнув головою. Євген відзначився третім голом у поточному розіграші У П Л. На двадцять п'ятій хвилині Сікейра отримав жовту картку за відмашку обличчя супернику фактично у центрі поля. А через півтори хвилини знову навіщо жорстко зустрів опонента в центральному колі і залишив свою команду в меншості. На тридцять шостій хвилині Карпати могли забивати третій на розіграші кутового, однак Кожухар зреагував на перший удар, а добивання Жана Педрозо вийшло комічним. Проте на старті другого тайму львів'яни таки забили втретє. Це Чачуа головою в падінні замкнув навіс з лівого флангу. На рахунку лідера Карпат вже шість голів у цьому сезоні прем'єр-ліги, і він заслужив на вашу вподобайку. За це від нього всім підписникам каналу FanDay ось це. Невдовзі рахунок став взагалі розгромним. Це Бруніньо прийшов на добивання після удару за меж штрафного. На повторі бачимо, що в офсайді бразилець не перебував, а отже чотири нуль. Невдовзі Олег Очеретько, який вийшов на заміну, заробив пенальті. Гончаренко дійсно не встиг і ударив суперника. Однак Ігор Невес з позначки не переграв Кожухаря. А в компенсований час львів'яни таки добили суперника, відзначився Устименко головою. Цікаво, що Денис забив цей гол через чотири хвилини після виходу на заміну. У Львові розгром, Карпати Верес п'ять нуль. Лівий берег приймав Ел Ен Зе і швидко взявся до справи. Черкащани відповіли швидко, проти Механів удар Ейнела після рикошету перевів на кутовий. А подача зі стандарту завершилася голом, а точніше автоголом Дедуха.
Цікаво, що це було лише початком феєрії Дедуха у цьому матчі. На шістнадцятій хвилині черкащани могли отримати право на пенальті, але арбітр промовчав. Здається, м'яч насправді поцілив у руку Сіднея, тож якщо вважаєте, що рефері мав призначати одинадцятиметровий, пишіть ел ен зе пенальті у коментарях. Цікаво, що невдовзі Сідней заробив пенальті у ворота суперника і саме за гру рукою. М'яч насправді влучив у кінцівку Путрі у штрафному гостей, і Солов'ян після перегляду повторів вказав на позначку. Бити пішов Дедух і зрівняв рахунок, забивши в обидвоє воріт ще в першому таймі. А на п'ятдесят восьмій хвилині лівий берег уже був попереду. Забив той таки Дедух внаслідок якісної комбінації, прибігши з глибини поля. Лінія оборони ел ен зе відверто провалилася під час стрімкого виходу п'ятьох гравців господарів у наступ. Гості могли відігратися на сімдесят шостій хвилині, проте Механі впорався з ударом Олійника з близької відстані. А в компенсований до другого тайму час лівий берег забив і третій гол. Сідней перехопив передачу суперника, розвинув контратаку, обігрався з партнером, відкрився за спиною захисника і класно завершив ударом майже з нульового кута. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Сідней» у коментарях. Дебютант української прем'єр-ліги здобуває свою третю перемогу у цьому сезоні. Черкащани програють четверте поспіль. Лівий берег ел ен зе три один. Колос та Оболонь зустрічалися в Ковалівці, і господарі могли відкривати рахунок у контратаці на вісімнадцятій хвилині. Каріока втік з м'ячем з власної частини поля і знайшов Алефіренка. Той підступно бив із меж штрафного, однак Федорівський дістав. Як і впорався голкіпер Оболоні з ударом фактично впритул від Краснічі після розіграшу кутового. Пивовари гостро відповіли також на стандарті. Бичик пробив головою, стався рикошет, і м'яч довго летів у бік воріт і ледве не опинився в сітці, але Пахолюк в останню мить вибив кулаком. А перед перервою господарі мали відкривати рахунок. Оборона Оболоні дала збій, але Фіренко прострелив вздовж лінії воріт, проте Болівар не дістався до м'яча. Цікаво, що пивовари відповіли ще в компенсований час, але Похолюк впорався з непростим ударом Приймака головою. На старті другого тайму м'яч влучив у руку Приймака, коли той був у власному штрафному, проте арбітр не призначив пенальті. Насправді ж м'яч зрикошетив від ноги гравця йому в руку, яка не була розташована в напрямку воріт, тому це не фол. Ще момент був у Колоса на сімдесят першій хвилині. Господарі вийшли в стрімку контратаку, Гусол змістився під удар, але не переграв Федорівського. А на останній хвилині гри вирвати перемогу могли гості, проте Пахолюк парирував удар Груші. В дербі Київщини без голів. Колос Оболонь нуль нуль.
Інгулець грав Зорю в Кривому Розі через неможливість приймати матчі в Петровому на новому стадіоні. Гра була рівною без великої кількості дійсно небезпечних моментів. Команди відповідали одна одній перспективними атаками, але не більше. Всередині першого тайму Інгулець втік у контратаку, проте Могильний пробив над поперечиною. А на двадцять шостій хвилині команда Кобіна таки забила після подачі зі штрафного з глибини. Однак взяття воріт не зарахували через очевидний офсайд. А ось у цьому епізоді Дубілей зазнав травми через невдале приземлення після верхової боротьби. Все виявилося серйозним. Дубілей не лише не зміг продовжувати гру, а й його було доставлено до лікарні. У Інгульця була хороша нагода на тридцять сьомій хвилині після вкидання з-за бокової, але Сапутін зреагував. І просто одразу команда Кобіна забила. У них вийшла класна багатоходівка, яка завершилася прицільним ударом Волохатого з близької відстані. Це перший гол в кар'єрі на рівні У П Л для двадцятичотирирічного півзахисника. А наприкінці першого тайму Могильний прорвався до штрафного, де його збив Мічин. Момент насправді на тонкого, враховуючи загальний темп пересування гравця, але й мінімального контакту було достатньо, аби стався фол, тож арбітр вказав на позначку. Але Лосенко, який забив шедевр в попередньому турі у ворота Ворскли, цього разу пробив високо над поперечиною. Далі в Кривому Розі сталася масштабна повітряна тривога, через яку догравання другого тайму цього матчу перенесли вже на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дивимося на всі результати туру. Шахтар не мав проблем з Ворсклою, Карпати розтрощили Верес, а Динамо впоралося з Олександрією у битві лідерів. Динамо стало одноосібним лідером української прем'єр-ліги. Перевага Олександрії над Шахтарем скоротилася до чотирьох очок. Кривбас розташовується на четвертому місці. Лівий берег наближається до виходу із зони перехідних матчів, а от Чорноморець може опинитися у зоні прямого пониження в класі, де поки що перебувають Оболонь та Інгулець. Бомбардирські перегони обіцяють бути максимально цікавими. Група з шести футболістів йде в щільній конкуренції за перемогу. Напишіть, хто стане найкращим бомбардиром У П Л цього сезону. Наступний тур буде останнім цього року. У п'ятницю його відкриють Ворскла та Лівий берег. У суботу Карпати завітають до Кривбаса. У неділю Полісся прийматиме Шахтара, в понеділок Верес приїде до Динамо. Не забудьте підписатися на ютуб канал FanDay та вподобати це відео. Гарного тижня!